Бог, як творець людини, потурбувався про кожного з нас. Він хоче, щоб ми були щасливими, здоровими, успішними, а саме головне – врятованими. Господь дав нам інструкцію для життя. І інструкція для життя людини – це Біблія. Тут написано усе, що потрібно робити, щоб нам бути гарними дітьми або батьками, друзями, що потрібно робити для того, щоб у нас була прекрасна фінансова платформа, наше здоров'я і саме головне, щоб була врятована наша душа. Усе написано. Но в цьому світі є дуже багато учителей, які строять свої знання не на основании інструкції від производителя, <laughs> от того, хто создав нас, а на основании собственных якихось видуманих теорій. В простонароді такі люди називаються шарлатани. Вони обманщики. Лучше, чем Бог, не може знати ні один чоловік, що необхідно чоловіку для того, щоб бути щасливим. Поэтому надо слухати шарлатана.